Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Завтра, дорогі брати і сестри, в нашому храмі після служби Божої діти будуть мати хресну дорогу. І перед хвилею вони зібралися тут біля Хреста, щоби немов зробити таку репетицію, як би найкраще у цій хресній дорозі вимовляти текст її, зміст її, усвідомлення її для тих, хто будуть присутніми, для тих, для кого ці слова будуть лягати на їхні серця. Дорогі брати і сестри, і зібралися вони біля Хреста, як і ми зараз оту хвилю, щоби десь так весь час на протязі посту ми чули і знаємо, розуміємо, для чого виставляється хрест, яке місце він має в нашому житті. І ми все будемо чути оце, дорогі мої, Бог так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина. І в цих словах, дорогі брати і сестри, кожен із нас, людина, християнин на цій землі, розуміє, дорогі мої, у цій своїй подорожі земного життя, а яке місце займає хрест у нашому житті. І тому, дорогі брати і сестри, так сталося, що від Адама і Єви люди несуть свої хрести. Немає на світі людини, якої би не торкнулися різні випробування, різні якісь хвороби, різні такі труднощі, дорогі брати і сестри, бо таке є наше життя. І тому часто з Христом ми пов'язуємо оце своє життя, терпіння, незручності у праці, навчанні і у відносинах різну таку долю. Але ми можемо, дорогі брати і сестри, по природі бачити, якщо Господь довго не дає дощу, в спекотну погоду, в літню погоду, то що ми бачимо? Що з часом, дорогі мої, ці красиві такі квіти, все це таке, що милує наше око, таке воно приємне, дорогі мої, починає немовби схиляти свої голови, в'янути, дорогі мої. І Ми нічого не можемо в тому зробити, окрім того, що можемо бачити оту ту дію Бога. І як тільки загримів, і як тільки, дорогі брати і сестри, пішов дощ, ми бачимо, як все це оживає і радіє. Так само, дорогі брати і сестри, в життю людини. Особливо в людини, в такої немов би в життю все так вдається. Людина радісна, людина багата, людина працює, людина здобуває, все в неї є добре. До того часу, дорогі брати і сестри, коли поки не торкнеться посуха, оце тепло без вологи. І тоді людина, дорогі мої, впадає в таку паніку, дорогі мої, коли довідується діагноз своєї хвороби, коли втрачає роботу, коли не все добре стається в житті студента, дорогі мої, з екзаменами. І тоді людина, дорогі мої, немов би просить тої вологи, тої допомоги, тої помочі, дорогі мої, у Бога, для того, щоб Бог послав і наново вернув до того життя, до тої радості і до тих приємних моментів, які в життю є кожної людини. Але бувають такі, дорогі брати і сестри, люди, які не раз немов би не бачать нічого, їх нічого не цікавить. Живуть та й живуть. Бувають люди дорогі, які не звертають уваги на якісь постаті, особи, історичні моменти такі, і кінець кінців їх навіть не захоплює Христос. Коли б їх ближче запитати що-небудь про хрест, дорогі брати і сестри, і його значення, і яке місце він займає в їхньому житті, вони навіть не мають часто, дорогі, що сказати. І це є дуже сумно. Бо, дорогі, з плачем ми приходимо в цей світ, коли народжуємося. І, власне, у таких терпіннях різних не раз людина з плачем і полишає так само світ, коли буваємо свідками в наших родинах біля тих людей, які в немочах лежуть. Тому тут спадає на думку слова святого Августина, який казав: Боже, карай мене, карай мене, але тут на землі, щоб ти не карав мене у вічності. Які прекрасні, дорогі слова, які можуть стати в основі так само нашого життя.
До святого Макарія прийшла жінка з плачем. І він питається, що сталося? Чого ти плачеш? А вона каже: плачу, бо давно мені Христос не посилав хрестів. Бачите, як святість здобувала людина через випробування, через терпіння, через різні такі моменти, які ми не хочемо сприймати, які ми хочемо, щоб нас обминули, щоб нас не торкнулися, і хочемо іншого такого, дорогі мої, життя. Але виявляється, хрест – це така радість, це таке щастя, це таке щастя і запевнення у вічності. Тому часто, дорогі мої, ми щось відтягуємо, ми про щось так думаємо, подібні до того чоловіка, який лежав, дорогі мої, на березі ріки. Йому треба було перейти ріку. Але він своїм таким, можна сказати, нерозумом став думати: я дочекаюся, коли та ріка висохне, і я перейду через ту ріку як по суші. І от так само, дорогі, часто багато людей хочуть чогось дочекатися. І та ріка не висохла. І він не дочекався того моменту, щоб та ріка висохла. Але, дорогі брати і сестри, саме цим він показав, що так є нерозумно думати. Тому якщо так думати і так за тим жити, то можна багато і багато в житті, дуже багато втратити, і це може пошкодити нашій душі, спасіння нашої душі. Тому час, дорогі брати і сестри, який лишився, використаймо для того, щоб правильно зрозуміти, побачивши Ісуса на хресті, щоб оживити Його у нашому серці. З тими розбійниками, які один із них насміхався, спасав інших, спаси себе.
Я кару заслужену маю, а ти ж нічого не зробив, бач, яка в тебе кара. Чи може з тим розбійником, який сказав: «Пом'яни мене у царстві Твоїм, сьогодні будеш зі мною в раю»? Чи може, дорогі мої, ми так близькі до того, щоб не раз нас використали для якихось справ церковних, як того Симеона? Він ж теж опирався, він не хотів, він не знав Ісуса. А кому би було легко брати такий тягар на плечі, щоб то дерево тобі гризло? Симеон йшов з поля, втомлений. Але все це тривало коротко, дорогі мої. Багато тих людей, які тоді були книжники, фарисеї, сьогодні їх історія не згадує. А бачите, цей скромний чоловік, який поніс хрест замість Ісуса, якийсь проміжуток, увійшов в ту історію, в якій ми вчимося від Нього прийти на поміч тим, які чекають на нашу поміч. Амінь. Слава Ісусу Христу!